Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас понеділок, вже бачимо вечір, і знімаємо відео про результат осипу кліща від проливу біпіном. Друзі, чому сьогодні знімаємо і вже так досить таки пізно? Казав, що будемо знімати якби вчора зранку, але не получилося. Чому не получилося? Тому що, друзі, в суботу я їх не проляв, цей точок. Той другий точок ми проляли на камеру разом з вами. Цей ми не встигли проляти, тому що почав, доки ми приїхали, почав падати дощ. Проливав його вже вчора після обіду. Ну, десь там 2-3 години після обіду. Вчора його проливав, розставив планшети на 10 сімей, так як і казав. А сьогодні вечором провіряємо, тому що був, ну, на роботі цілий день, тепер прийшов і, ну, будемо дивитися на осип кліща. Так, друзі, перша сім'я у нас. Що ми тут бачимо, якщо чесно? Так, секундочку. Ось один кліщ. Ось один, ось другий. І, ну, нібито все, більш немає. Два кліщі тільки. Два. Так, ось тут у нас, друзі, один. Один, один, один. Потім два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ну, досить таки кліща багато посипалось. Так, дивимося, що у нас тут. Ось тут бачимо, друзі, багато кліща. Ось бачимо, тут навіть рахувати не будемо, тому що, ну, ось бачимо цей п'ятачок, це все в кліщу. Це у нас, друзі, 11-та сім'я на тій, на якій падав кліщ від полосок. І від полосок. Так, ну, потім тут, друзі, один. Один, два, два і три. Три тільки. Так, три. Тут у нас, друзі, немає жодного. Да, жодного немає.
Так, тут у нас... Так, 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 так. Також не бачу. Також у нас тут. Так, тут у нас бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут бачимо, ну тут бачимо таки багато. Це у нас, не бачу точно номерок. І остання сім'я. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять. Скажу, друзі, так, ну, якщо чесно, думав, що кліща буде мало. Ну, як сказати мало, менше його буде. Але, скажімо так, ну, в принципі, багато його і немає. Ну, на тих сім'ях, де він падав від полосок, там 3, 4, 5 кліщів, приблизно він так тепер впав і від Тактику, проливом Тактика. З'явились тільки в нас дві сім'ї. Ну, дві сім'ї, в яких появився такий досить, ну, досить таки великий осип кліща. Ну, не дві сім'ї появились, появилась одна. 11-та сім'я у нас і була від полосок, багато кліща сипалось. І тут появилась, здається, ця сім'я. Чи ні? Ось ця сім'я, да, ця сім'я. Також бачимо, досить таки багато кліщів упало. Що ми, друзі, будемо далі робити? Якщо чесно, і не знаю. Ну, будемо думати, будемо думати, що можна в даний момент, в даний час, що можна ще зробити з кліщем, щоб все-таки, ну, ще його якось збити. Ну, в принципі, він по-любому буде ще продовжати сипатися, тому що, ну, пролив не буде, ну, не діє тільки, наприклад, один там день чи одну сутку. Він буде ще якийсь період по-любому сипатися. Але, друзі, чи будемо ми ще один раз чимось обробляти або якось ще обробляти, це вже не знаю. Ну, будемо думати, будемо радитися, тому що, скажімо так, це вже у нас сьогодні 3 жовтня. Ну, і, як би сказати, час вже досить таки для обробки, ну, пізній чуть-чуть. Але, як би сказати, пишіть свої коментарі, наприклад, ну, хто б як поступив на моєму місці. Тому що, ну, друзі, прислухатись до чиїсь поради, то, ну, якщо порада така нормальна, то я завжди готовий прислухатися до поради. Тому пишіть свої коментарі, наприклад, хто як би поступив на моєму місці, якби побачив у себе на пасіці ось, наприклад, таку картину, що зробив таке і таке, і, ну, така картина. Тому, друзі, всім до зустрічі, підписуйтесь на канал.